Усім привіт! Зараз я покажу усі способи виділення, які є актуальні на даний момент. Цей відеоурок буде складатися з двох частин, а саме виділення області та основ інструментів, виділення об'єктів та відокремлення їх від фону. Для початку швиденько покажу основні моменти, які є задіяні у всіх інструментах виділення. Обираємо інструмент виділення прямокутної області. Тут все просто, затискаємо ліву клавішу миші і, не відпускаючи, обираємо потрібну область. Щоб створити ідеальний куб, потрібно затиснути клавішу Shift під час виділення ділянки інструментом. Перемикаючи усі режими, ми можемо додавати виділення чи навпаки видаляти. Також це можна зробити трішечки швидше. Для того, щоб додати ділянку у виділення, перед створенням затискаємо Shift. Біля курсора з'явиться плюсик. Щоб видалити ділянку, затискаємо клавішу Alt. Відповідно, біля курсору з'явиться знак мінус. Для того, щоб зняти виділення, достатньо клацнути поза межами виділення або через головне меню «Виділити» і натиснути «Зняти виділення». Далі обираємо інструмент «Овальна область» і як приклад я покажу, як перенести каву на нашу пусту чашку. Робимо ідеальне коло, затискаючи Shift та ліву клавішу миші і не відпускаючи, затискаємо пробіл. Таким чином ми можемо пересовувати нашу ділянку з виділенням. Далі створюємо шар через копіювання нашої області. Вимикаємо шар з кавою. В головному меню обираємо «Редагувати», «Вільне трансформування». Далі переміщуємо і масштабуємо так, як нам потрібно. Рухаємось далі. Наступний інструмент, який я дуже часто використовую для виділення, це перо.
За допомогою ліній ось так поєднуємо область, яку хочемо виділити. Далі тиснемо праву клавішу миші і в контекстному меню обираємо «Зробити виділення». Також використання контурів дає нам змогу автоматично зберігати виділення. Тобто знімаємо виділення, переходимо на вкладку «Контури» і ось тут, затискаючи клавішу контрол, тицяємо лівою клавішою миші. Таким чином ми знову виділимо збережену область. Це дуже зручно, коли нам потрібно виділяти одну й ту саму ділянку. Також зберегти виділення можна, тиснувши праву клавішу миші по виділеній ділянці та обрати «Зберегти виділення». Тут обираємо, куди зберегти, і даємо довільну назву. Після цього переходимо в вкладку «Канали» і бачимо, ось тут збереглось наше виділення. Затискаємо клавішу контрол і тицяємо ліву клавішу миші, викликаємо збережене виділення. Наступний спосіб виділення через швидку маску. Вмикаємо її ось тут. Далі обираємо інструмент пензель і, обравши чорний колір, малюємо по області, яку хочемо виділити. Перемикаючись на білий колір, можна прибрати зайву область. Після завершення повторно клацаємо на інструмент швидкої маски. Відбудеться виділення. Але нам ще потрібно зробити інверсію. Це можна зробити в головному меню, виділити і обравши відповідний пункт. Після того наша ділянка готова до коригування. Рухаємось далі. У випадках, де потрібно виділити об'єкт на фото, а не ділянку, використовується відповідний інструмент виділення об'єкта. Має режим виділення за допомогою прямокутної області та ласо. Затискаємо ліву клавішу миші, вводимо об'єкт, який хочемо виділити. З нескладними об'єктами інструмент справляється майже ідеально. Залишилось тільки за допомогою ласо підправити косяки.
Далі, створюючи маску, ми відділяємо об'єкт від фону. Таким чином, додавши довільний фон з довільним розмиттям, ми за декілька кліків змінили фон на фото. У наступному прикладі я покажу, як виділити та відділити від фону більш складні об'єкти. Так просто використати інструмент виділення об'єкта тут буде недостатньо. Тому після виділення тиснемо на ось цю кнопку «Виділити і додати маску». Далі для зручності можна перемкнути режим перегляду. Ось тут ставимо пташечку «Очистити кольори». На даному фото шістдесят відсотків буде достатньо. Ось тут обираємо новий шар із шаром маскою. Далі обираємо пензель для уточнення краю і затискаємо ліву клавішу миші, проходимо по краю волосся. Або використати автоматичний режим «Уточнити волосся». Після цього тиснемо ОК та повертаємо частину плеча. І насолоджуємося результатом. Але як бачимо, на деяких темних фонах кінчики волосся випадають з тону. Тому за допомогою клавіші контрол виділяємо новостворений шар з об'єктом та шар з колірним фоном. Після цього робимо їх дуплікати, перетягнувши на піктограму створення нового шару. Далі переміщаємо їх у групу, тиснувши на відповідну піктограму. Наступним кроком відкриваємо групу і виділяємо шар з об'єктом та переводимо режим накладання на множення. У випадку зі світлим волоссям режим накладання потрібно обирати екран.
Далі закриваємо групу і, затискаючи клавішу Alt, тиснемо на піктограмку створення маски. Таким чином створиться маска з чорним кольором. Також змінити інверсію кольору маски можна за допомогою ось цієї кнопки. Так от, наступним кроком виділяємо маску групи. Обираємо пензель з білим кольором. З ось такими налаштуваннями м'якості. І підганяємо розмір та непрозорість на десять відсотків. Після цього зафарбовуємо кінчики волосся. Давайте глянемо результат до і після. Як на мене, чудово. Ну і на завершення давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, вам потрібно виділити та відділити від фону подібні об'єкти типу дерева, кущів тощо. Звичайним інструментом зробити це буде дуже важко, тому переходимо у вкладку «Канали». Тут обираємо канал синій. Робимо з нього копію, перетягнувши ось сюди. Далі в меню зображення, коригування обираємо рівні. Виставляємо ключі таким чином, щоб об'єкт, який ми хочемо виділити, перевести у максимально чорний колір, а те, від чого хочемо відділити, у максимально білий. У нашому випадку це небо. Після того затискаємо клавішу контрол і, не відпускаючи, тицяємо ліву клавішу миші. Переходимо на вкладку Шари. Далі йдемо в головному меню Виділити і обираємо Інверсія. І після цього створюємо маску. Таким чином ми без проблем відділили складний об'єкт від фону всього за декілька кліків. Сподобався відеоурок, тисни палець догори, є якісь запитання, пиши у коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!